Що сила кожної людини в служінні іншим людям. І е, хочемо ми цього, не хочемо, подобається нам це слово, не подобається. Але люба система, яка створюється, вона створюється для того, щоб служити соціуму. І агенція нерухомості, і кожен з нас в агенції нерухомості, якщо б ми не служили людям, нас як системи би просто не існувало. Тому я пропоную служити один одному з гідністю, е, з відчуттям власного е, достоинства, з повагою до себе, з повагою до своїх знань, до своєї професії, до своєї експертності. Е, тому що е, оця самоцінність, самоповага, вона починається з нас. І в той момент, коли ви вирішуєте, я з таким клієнтом, я ну такого відношення не вартий, і я з таким клієнтом не готовий працювати, ви просто з ним не працюєте. І ви маєте на це право. Тому що пам'ятаємо про те, що рекомендацію ми отримуємо від клієнтів, які з якими ми закрили угоду. Тому думайте перед тим, чи хочете від, від такого клієнта отримати рекомендацію. Так ми закладаємо собі фундамент на майбутні роки. Я з задоволенням е, служу компанії «СЛОН», з задоволенням служу кожному ріелтору в компанії «СЛОН». Я е, вважаю, що кожна людина народжена жити щасливе життя. І гроші – це всього лиш посередники між тим, що ми можемо дати нашим клієнтам і що клієнти в ітогі від нас отримують.